Привіт! Ви на каналі Дракоша, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як арбітраж трафіку або перелив трафіку з однієї соцмережі в іншу соцмережу. Ось такі коментарі, коментарі я зустрів під своїм відео. Людина мене дуже попросила зняти про це відео. І ось зараз я вам буду про це розповідати. Перелив трафіку — це стратегія роботи з цільовою аудиторією, яка базується на скерованні з однієї соцмережі в іншу, зокрема в, з TikTok, в Telegram або в Instagram. Такого переливу можуть бути різноманітні. Блокувань, охоплення аудиторії, або просто розвиток свого блогу в Інстаграмі, або де в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі, будь-де. У середньому за успішної стратегії можна заробити від декількох сотень до декількох тисяч доларів на арбітражі трафіка. Ви запитаєте, за скільки можна заробити тих самих декілька тисяч доларів? Даже за, даже за місяць, якщо просто у вас дуже велике охоплення в TikTok. І дуже багато людей переходить по ссылці, яку ви вставили в свій TikTok. Як зацікавити людину для переходу? Це створення цікавого контенту, використання реклами, оптимізування для пошуку систем. Е, також взаємодія з аудиторією та використання прямих посилань. Я знаю дуже хорошу компанію, яка переливає трафік і дійсно виплачує людям. Це Terra Traffic. Посилання буде в мене в описі Ютубу. Ви знайдете, переходьте і починайте працювати. Я особисто там працюю вже більше декількох місяців і скажу вам чесно, заробіток просто масштабний. На цьому реально можна заробити. Але, але потрібно навчитися вміти мати TikTok, хоча його можна навіть з нуля розвивати. Але буде краще, якщо у вас є вже розвинутий TikTok. І там постійно є тімпліди, які допоможуть вам в будь-який час. В будь-який. Є команди, які дуже скоро, дуже скоро будуть отримувати бонуси та будуть змагання між командами, за допомогою яких ви будете також в плюсі. Тільки якщо ваша команда виграє, вже будете мати величезний бонус. Зацікавив, так? Якщо так, переходьте за посиланням в шапці Ютубу і починайте працювати разом з нами. А також скажіть, яке б наступне відео ви хотіли бачити на моєму YouTube каналі? Про що вам розповісти? Можливо, якась тема для вас цікава. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. З вами був Дракоша. До нових зустрічей!